В бібліотеку завітавши, знайшов я книгу чарівну. Її відкривши, я здійснив подорож і не одну.
Знову казка всіх єднає, сторінки гортаючи книжок, в путь чарівний нас гукає, цікавих, сповнений пригод. Тут неодмінно буде доброта і неодмінно зло, пригод шалених гострота, та переможе все ж таки добро. Тут троль лихий та королева снігова лиходіяли осколками люстерця. Та все ж сильніше теплота, яка розігріває серце.
Як я давно мріяла про таку гарну маленьку дівчинку. Ось побачиш, як ми з тобою заживемо.
Кай! Милий Кай! Каю! Ага! Попалася! Тепер ти будеш моя полонянка!
Читай і ти.